Всім привіт! От сьогодні закінчив роботу на своїй будові. Завершив перший ряд. Вчора почав праву, ліву сторону. І сьогодні, то видно, де ще не підсохло, подоставляв ще е, блоки. Блоки нормальні, можна ставити, правда, трохи важкувато було ставити перший ряд. І кажуть, перший ряд і перший раз. Я взагалі будовою в житті ніколи не займався. Поставив ніби рівно. От ще сьогодні встиг виставити кути. Оцей і той дальній. Підрозшивку не став робити. Просто <clears throat> зробив, замазав та і все. Ну так ніби непогано виходить, рівно. По блокам, значить, як я говорив, розмір: довжина п'ять двадцять, ширина п'ять сорок. Значить, виходить тринадцять блоків в довжину і дванадцять з половиною <clears throat> в мене вийшло, ну, тринадцять рахуємо, е, ширину. І по три блока з правої, з лівої сторони, тобто шість блоків. Тобто виходить на е, один ряд сорок п'ять блоків. Тобто тринадцять, тринадцять і там тринадцять, тридцять дев'ять і шість, сорок п'ять блоків один ряд. Ну, завтра буду займатися городами, треба картоплю посадити. Ну, а потім буде час, буду знову продовжувати е, будівництво майстерні. Ну, таке невеличке відео. Всім гарного дня, мирного неба і всього самого найкращого. Дякую за перегляд. До побачення.